Так, вітаємо вас на каналі Пірожуля Квіткова. І ми знову з Лесею, <laughs> вже сказали в тандемі, робимо розпаковочку. Коротше кажучи, тут прийшов Хасмантус, да? Правильно?
Хасмантус или уніола.
Уніола і е, хаконехлоя зелена. Е, на фото, зразу скажу, були дуже великі саджанці. Е, на фоні лопати були такі угу. Ну, приїхала така невеличка коробочка. Ну, подивимось, що тут. Е, давай, Леся.
Барабанна дроб.
Дробь. Та-та-та-та-та-та-та-та. Що там не то взагалі?
Така легенька.
Ну, то вже ж кажу, що там чи взагалі без землі, чи що. Давай.
Та ні, щось, щось є.
Щось є?
<laughs> Щось є.
Може, там на десять поділили кущів? Ну, подивимось, не будемо заговарювати, наговарювати. Вона чи обрізала, чи що, я не можу зрозуміти.
Так, хаконехлоя.
А, ні, все ж таки вона її зложила, все вірно. Не будемо наговарювати на людину, дуже поки що все нормально. Ну, така височенька, да? Це звичайна, а, підписано.
Підписано.
Це звичайна зелена хаконехлоя. Вона достатньо довго наростає.
Подивіться кореневу.
Угу, давай подивимось кореневу. Хаконехлоя полюбляє зволожений ґрунт і зволожене повітря, да?
Я тобі чо, нічого сказати не можу, я знаю, що вона дуже довго росте, тому я її
Ага. Ну, наче непогані корінчики.
гарненько, багато новеньких.
Гарні корінчики, багато зелених почечок. Тому до цієї е, рослинки немає претензій. У мене є така е, альба якась там е, хаконехлоя, а це вже буде зелена ще. Ну, до речі, не дуже дешеві саджанці. Це, якщо не помиляюсь, сто та сімдесят. Ну, на сто сімдесят гривень оце замовлення. Звісно, не можна порівнювати те, що я замовляла <clears throat> на сто сорок гривень і сто сімдесят, ну, зовсім різні рослинки, але все ж таки, як казав Роман з цього нового розплідника, що, ну, рослинка маленька повинна десь коштувати отак тридцять-п'ятдесят гривень. Це нормально. А, вона її обрізала, її можна обрізати було?
Е, взагалі, да. На, на осінь рекомендується зрізати її.
Блін, а я вже думала, що я її посаджу, у мене буде класний кущ.
Ну, взагалі, те, що він цвіте, то е, уніола цвіте на третій-четвертий рік. Так що, якщо вона цвіте вже зараз, то це гарантія того, що може він...
Так, але я думала, що я її біля альтанки посаджу, і вона буде така величезний кущака, а воно все обрізане.
Та ну, що ти, вже осінь, що ж ти хочеш?
Кущ гарний, нічого. А осінь прийшла у мій сад.
О, а, це вона твій е, приклад цвітіння.
Клас. Ну, це вообще прикол.
Зробиш сухоцвіт. Чик-чик. А, тобі букетик, <laughs> букетик в подарок для сухоцвіту.
Ні, ну це прикол, ну чому?
Чик?
А якщо це не воно?
Да ну як це не воно?
Зато дивися, які вони уніоли. Ну, у мене, я посадила, але у мене саджанець дуже молоденький-молоденький. Там про цвітіння немає, не може бути річ, е, речі. Але, наскільки виявляється, у них такі дринь-дринь-дринь, як, прям як дротинки пагони, дуже стійкі. Гля.
Так а як їх навесні обрізати? Під корінчик?
Ну, отак.
А чому не видно тут, що воно було обрізане?
Гля, скільки ще йде. А в мене прям вона така, ні.
А чому не написано, не видно, що воно тут обріз... ну, що її обрізали весною?
Що?
Може, її не обрізали весною, то вона вічно зелена, ні?
Ні, вона не вічно зелена.
Да. Ні, ну саджанець гарний, звісно, але я б краще заплатила сто гривень чи сто п'ятдесят гривень за доставку і отримала гарний саджанець, не обрізаний.
Ну, єдине, що...
Ну, хоча б не так.
Ну, та вже ж осінь, дай.
Ну, п'ятнадцять-двадцять
Вона буде тратити
корінь, ой, свої сили, да, на укорінення.
на, на вегетацію, а зачем? Хай, хай краще.
Угу. А як її цікаво ділити?
Лясь.
Так тільки ж ножем чи як? Бач, вона кочкою такою росте, да? Складно її, мабуть, буде поділити.
Він зламався.
А? Будемо ламати?
Та ні, у мене, у мене все добре, у мене є, наростає. Я в Карпенко
Ага, ну в Гоглі, до речі, Оксани Карпенко також у нас є на... Що там?
Та поламали.
Щас зараз все обламаєш мені. Заздриш тут мої гарному саджанцю.
Ні, ну це привіт. Дуже класно, що ну, це я побачила, які вони дроти, дро, дро, як дротинки, да, вообще.
Плотні, як бамбук. До речі, як бамбук. Подивіться, ну давай так, реально як бамбук. А до речі, ви знаєте, я на Олексі зустрічала по двісті гривень бамбук, оце цікаво, чи він у нас зимує.
Нараз, да. Піу, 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 піу.
Написано, що зимує. Напишіть, в кого є бамбук.
Зимує, ну він же агресор нереальний.
Ну він так класно, слухай, я б для кальяна виростила б таку бамбукову паличку. Дуже гарно. Ну, коротше, ви бачите самі, які ми отримали саджанці.
Та гарні саджанці.
Сума сто сімдесят гривень. Леся завжди мене заспокоює. Все гарно, посадимо.
Ну, ви дивися.
Угу.
Скільки.
Ну, вона не агресор, ця травичка, да?
Ні.
Ні. Не агресор. Ну, все. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво, щоб ви не загубили мене і Лесю, е, і он Леся там маше цими уніолками. Дуже прикольно, до речі, оці. Я їх висушу е, гарно.
Я їх тільки, я її тільки за цих колосочків і придбала.
Ага, ну я давно, а я, до речі, хочу ще осоку, осоку Грея.
Ну, які вони класні.
До речі, мені сьогодні скинуть нові фото нового розсадника, тому якщо ви хочете знати всі новиночки і де можна замовити по класній ціні, тому залишайтеся зі мною, з Лесею, і будемо вам показувати, які ще гарні саджанці можна придбати і на яких розплідниках. Всім гарного дня!